Свіженьке опитування, на якому президент як інституція лише на 9-му місці. Реальність відстрочки виплати пенсій і фінансового забезпечення бюджетникам, ну, дуже висока. Тисячі людей, які вишикувались до нотаріусів переписувати майно, вони так захопились боротьбою з внутрішніми політичними опонентами, що готові продати країну. Загроза від закону про мобілізацію більше надумана, ніж реальна. Це видно, коли синхронізуються зусилля Банкової і Кремляді. Це дуже-дуже добре читається. Вітаю, друзі! Мої старі колеги Демініціативи. Я приятелював з покійним Ільком Кучерєвим, ми разом з ним навчалися в Вашингтоні. Це такий був спеціальний курс менеджмент мозкових центрів або синктенків. От вони провели свіже опитування. Я дуже поважаю їхню соціологію, хоча вони дуже часто з КМІС працюють, який <laughs> нестабільний, так би мовити, в своїх показниках, але це ну, не зменшує повагу до їхнього професіоналізму, і КМІСівського теж. Принаймні, ніщо не обмежує нас в праві на сумнів щодо певного результату, але от Демініціативи оприлюднили свіженьке опитування, на якому президент як інституція лише на 9-му місці за рівнем довіри. Попереду нього Збройні сили України, рятувальники, добробати, Національна гвардія, волонтери, Міністерство оборони, Служба безпеки і навіть Державна прикордонна служба. От така от історія. Тобто все це, ну, експерти говорять про те, що це наслідок постійного такого прикрашання результату становища в країні. Тобто це постійне якесь надування щік, завищення реального стану. І коли зараз генерала Залужного виставили на прес-конференцію з метою погасити нервозність українців в зв'язку з законом про Мобілізацію проектом закону, це ж, дивіться, сам закон, він лише коли основні тези були вкинуті в обіг інформаційний, він спричинив таку паніку, що люди навіть не стали розбирати, що за цим стоїть. А з чим це пов'язано? Та пов'язано з тим, що влада будь-який закон, який обмежує деякі права українців, сприймає як репресивний. Українці готові захищати свою країну, але не хочуть, щоб на їх готовності захищати країну хтось паразитував. В цьому сенсі якраз влада наробила величезної кількості помилок. І найголовніше, ну, ці помилки почали проявлятися. Я давно казав, що те, що вони вчворили на Вільнюському саміті, а потім оцей один невдалий візит до США, потім нібито вдалий візит до США, зустріч з Байденом, величезне турне через Аргентину, яке викликало дуже багато кривочитань, насправді створили передумови для того, що допомога Україні, ну, дещо всохли струмки, те, що називається. Пішло обмеження, і тут почалось дуже багато паніки, тому що українці здатні більше бачити апокаліптичну картину, ніж ну, оптимістичну. І тут є, до речі, насправді мотив, так би мовити, і є досвід співіснування держави з владою Зеленського, де, як правило, українці постійно програють, простий громадянин постійно втрачає. Через що і скільки паніки з'явилося. Так от ситуація яка? Із забезпеченням військ зараз з'явилося, ну, короткий аналіз командувача оперативного командування «Південь» генерала Тарнавського про те, що рік буде складний. З різних напрямків фронту приходить інформація про скорочення кількості боєприпасів, які використовуються. Тобто постійно загрозлива якась на грані такої паніки інформація. І, на жаль, цю інформацію генерують самі органи влади. Тобто ми пригадуємо історію, коли міністр Умеров заступив до виконання своїх обов'язків і запросив у влади, по-моєму, в Кабміну чи не 200 з чимось мільярдів гривень. Виявилося, що там діра, по суті, до кінця року. Далі Ну, в різних площинах, от пригадуєте історію, коли партнери рекомендували дорожній фонд переключити повністю на потреби Міноборони. Так от, міністр фінансів сьогодні заявив про те, що ми не розуміємо, чому військовим доводиться купувати в складчину якісь речі свої. Ми щодня виділяємо на сектор оборони 5 мільярдів гривень. Ну, якщо ви виділяєте цю суму, то ви повинні чітко розуміти, як вона проходить до останнього, так би мовити, реципієнта. Треба нагадати міністру, що дебіторська заборгованість Міноборони влітку оцінювалась 24 мільярди гривень, але на початку 2023 року була вже 58 мільярдів. Дивно. Тобто це якісь такі неспівставні цифри. Зрозуміло, що нинішні інститути державні в дуже складному і слабкому становищі. Мінфін особливо. І якість управлінських рішень, які приймаються в тому числі Мінфіном, вони свідчать про те, що система не може постійно бути в ручному керуванні. Пригадуєте, я весь час розповідав про бек-офіси на банку, і за кожним міністром, по суті, є спеціальна людина, яка і кінцево затверджує будь-яке міністерське рішення. Так от, до слів міністра фінансів додалися слова міністерки економіки. Юлія Свириденко нам повідомила наступне. Можливо, доведеться затримати виплати зарплат 500 тисячам держслужбовців та 1,4 мільйона вчителів, а також пенсії 10 мільйонам пенсіонерів. Ну, 500 тисяч держслужбовців, це мається на увазі всі, хто не зі зброєю в руках. Ну, це не зовсім про держслужбовців мова. Мова, очевидно, йде про бюджетників, бо держслужбовців у нас нема 500 тисяч. Є муніципальна служба, можливо, на муніципальній службі тисяч 300 є, а на державній службі у нас, по-моєму, біля 200 тисяч людей працює. Отже, 64 мільярди гривень було закладено до дорожнього фонду, і ми всі піднімали галас з цього приводу, але Тоді, коли західні партнери порекомендували владі все ж таки цей дорожній фонд переорієнтувати на потреби Міністерства оборони, хоча я скажу, що і в рамках дорожнього фонду є що робити для потреб Міноборони, тому що така кількість мостів, які зруйнували після цього нападу, і ну, таких, ну, в першу чергу мости найпотрібніші, бо все-таки потрібно, щоб проходила в бік зони ведення бойових дій важка техніка по цих мостах. Як відомо, у нас постачання багато відбувається автомобільним транспортом, тому якість інфраструктури – це якість постачання військ. Тому, коли ми зараз аналізуємо оці загрози недоотримання фінансової допомоги від партнерів, бо все-таки Євросоюз пообіцяв нам десь 1 лютого проголосувати закон. Принаймні зараз обговорюється не 50 мільярдів, а частково 20 мільярдів, які можуть виділити ряд країн, аби не створювати конфлікти з Угорщиною. Якщо буде загроза для голосування по цьому траншу для України, може виникнути ініціатива кількох, ну там десь до 10 країн Європейського Союзу, які зроблять спеціальний фонд мільярдів 20 і таким чином перекриють ці негайні потреби. Але реальність відстрочки виплати пенсій і фінансового забезпечення бюджетникам, ну, дуже висока. Ми це бачимо в той час, як також війська не дотримують дуже багато обладнання необхідного. Тобто це напруження в кінці року і входження частини європейських країн, а найголовніше Сполучених Штатів у фазу виборів, може коштувати, ну, зменшення уваги і допомоги Україні. Тому враження таке, що оці синхронні залякування українців про те, що гроші закінчаться, найбільше тут крику про те, що з 1 січня почнеться ринок землі, а ринок землі багато притягне коштів. Тут теж момент, який, в принципі, може створити обставини для великого внутрішнього конфлікту. Тому у нас є таке накопичення фінансових вад, фінансових, скажімо, помилок, політичних помилок, правових помилок, що люди неспроста так панічно законопроект про мобілізацію сприйняли як репресивний.
Ці всі тисячі людей, які вишикувались до нотаріусів переписувати майно, тисячі українців, які почали товпитись до українських консульств з метою там залагодити документи, це є якраз елемент певного залякування ще й з боку влади. Навіщо владі створювати оцей штучний шторм, коли у владі прекрасно розуміють, що в них не вистачає фінансів на дуже багато життєво необхідних програм українських? Навіщо вони створили шторм із законом про мобілізацію? Щоб всіх собак навішати на Залужного. Так на Залужного жодна собака вже не вішається. Залужного після його прес-конференції, після чіткої позиції по мобілізації люди тільки стали більше поважати. Це якась, політично суїцидальна програма Банкової. Вони так захопились боротьбою з внутрішніми політичними опонентами, що готові продати країну. Це дуже небезпечний момент. Тому ми повинні з холодним розумом реагувати на такі виклики, з холодним розумом реагувати на загрози. Тому що загроза від закону про мобілізацію більше надумана, ніж реальна. От створення таких штучних панік, це все вкладається, в принципі, в те, що й потрібно Кремлю. Коли ми своїми зусиллями і панічними настроями, по суті, формуємо дорогу до майбутніх перемовин на вигідних Кремлю умовах. А ви що, сумніваєтесь, що у нас у політикумі агентури, яка працює на те, щоб Кремль свого досягнув у цій війні, не так вже й мало. І це не представники опозиції, повірте мені. Це видно, коли синхронізуються зусилля Банкової і Кремляді. Це дуже-дуже добре читається. Отака от сумна історія, але не впадаймо в відчай, тому що в нас є сила, в нас є партнери і в нас є український народ. Віримо в перемогу, віримо в Збройні сили. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, підтримуйте канал, аби ви мали джерело правди для себе в складній ситуації. Коли не зрозуміло, дивіться цей YouTube канал. Не зрозуміло, що робити. Тут є хороші ідеї, хороші думки. Слава Україні!